Що робити, коли йде масовий збір урожаю і насідає фітофтора? Виробляють імунітет у рослинах. Раз, два і на стеблах, на плодах каюк врожаю. Все запущено. З тими помідорами ніколи риби половити. Шановні друзі, четверте серпня. І ось такі у мене надранні помідори. Фітофтора прогресує, але всі хімічні обробки я зупинив по одній причині. Не хочу травити ні себе, ні людей. Такий мій принцип. Остання обробка була шостого липня квадрісом. Тому любі хімобробки, навіть квадрісом, в цей період я не роблю. Це, як то кажуть, на Божий розсуд. Тут, бачите, трошки краще вигляд мають помідори. Це вже в мене пізні посадки. Ось так вони виглядають. Повторюю, в цей період ніяких хімобробок я не провожу. Єдине, що я зробив, це в колекційних високорослих томатах побривав нижнє листя. А так, все має отакий трохи запущений природний вигляд, але все чисте. Я витримав всі рекомендації по хімічних препаратах. Повторюю, хімобробки я зупинив ще шостого липня. Ось такий вигляд мають посадки томатів пізніших строків.
Як бачите, фітофтори тут немає, а фітофтора у мене добралася до ранніх томатів. І нічого вже не вдієш. Є що є, будь-що буде. Ніяких хімобробок. Ну, відносно я вам скажу, задовільний стан. Пройшли дощі, помідори ще держаться. Це у мене ранні томати. Тому якщо навіть вони продержаться дві неділі, це вже буде добре. На що я розраховую? За цей час прийдеться вибрати, ну, максимум п'ятдесят процентів врожаю. А там далі як Бог дасть. Я маю на увазі розвиток фітофтори. От у мене є тут декілька томатиків, які ну дуже полюбляють фітофтору. Ось зараз я покажу. Придеться нижні листки видалити. А це кущики сам не знаю. Це більше всього не хвороба, а якийсь недостаток хімічних елементів. Таке як хлороз, як калійне голодування. Ну, а цей кущик потребує уваги. Треба повдаляти нижні листочки. А так, все нормально. Поруч Санька.
Ось, почуває себе добре, не хворіє. Ось вам і Санька. Такий вигляд мають томати. Темою цього відеоролика я хочу назвати, що робити на початок серпня, коли йде масовий збір урожаю і насідає фітофтора. Я поступаю таким чином. Всі хімобробки припиняю. Не варто ризикувати своїм здоров'ям і здоров'ям інших. Збирайте врожай, який вже цього потребує. Ну, а якщо вже дуже почали хворіти ваші помідори і хвороба перебрала зі стебел на плоди, тоді моя рекомендація зірвати всі ці плоди, посортувати. Якщо червоненькі плоди не мають явних признаків хвороби, положити їх окремо на дозрівання. А плоди, які мають уже хворобливі дефекти, у мене навіть нема таких, що показати, всі здоровенькі, то їх можна покупати в гарячій ванні. Це десь приблизно температура води шістдесят градусів. О. І просушити ці плоди І положити на дозрівання. Вони дозріють і будуть ще придатні для споживання. Ось зараз я збираю плоди і ніяких признаків на хворобу нема на плодах. Хочу сказати, поєднання рідомілу і квадрису в початкові періоди росту рослин дають дуже такий гарний ефект, виробляють імунітет у рослинах, і вже в серпні рослини ростуть за рахунок виробленого імунітету у червні, що я вам показую. Хочу підвести підсумок. Остання обробка в мене була квадрисом шостого липня. На даний час я всі обробки зупинив. Якщо появляються десь явні признаки на листках, я їх обриваю. Маю на увазі ось ці колекційні томати. Ну а інші посадки я маю на увазі товарні. Ось ці я лишив на самовиживання. Рослини ростуть за рахунок виробленого імунітету у червні, початку липня. Багато мені пишуть, що це неможливо. Ну, факт є факт. Хочу показати, що я роблю з підозрілими суб'єктами на своїх посадках, чи то хвороби, чи то голодування. Ось таким чином не будемо піддавати ризику захворювання сусідні кущі. Ось ще один товариш.
Ось так. Якщо вже побачили признаки захворювання на плодах, негайно них зривайте і піддавайте термічній обробці, гарячим ваннам. Це врятує ваші плоди. Привів до ладу два кущика і поруч здоровенькі, їм нічого не загрожує. На черзі ось цей екземпляр. Цю процедуру було зробити раніше, але якось не звертав уваги. Це навіть не фітофтора, а більше всього похоже на альтернаріоз. Якби це була фітофтора, вже були б чорні цяточки на стеблах. Але ні, це альтернаріоз. У нього здатність перебиратися з листків на стебла дещо повільнена, не така, як у фітофтори. Раз, два і на стеблах, на плодах каюк врожаю. Переходимо далі. Все запущено. Як тут все запущено? Як тут все запущено? А що ж це таке? Товариш агроном, що ти допустив? Тепличний кіт охороняв розсаду в теплиці, а тепер охороняє мої посадки від мишей. Ось така його вдячність за свій порятунок. Шурка! Киць, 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 киць. Ну що, як справи? Ясно.
З тими помідорами ніколи риби половити. Вже забув, коли останнє ловив.